Російські терористи цієї ночі вчергове атакували Одещину. У дописі на Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк зазначила, що цинічні і жорстокі обстріли українських міст Росією, зокрема критичної інфраструктури, житлових будинків та історичних об'єктів Одеси, а перед цим підрив Каховської ГЕС, вимагають рішучої реакції парламентів країн ЄС та всього демократичного світу.
Треба назвати зло злом, а терористів визнати терористами офіційно відповідними резолюціями, не відкладаючи ці рішення на потім.
До слова, такі документи вже ухвалили Європарламент, парламенти Чехії, Польщі, країн Балтії, Словаччини, Нідерландів, Парламентська асамблея Ради Європи, НАТО та ОБСЄ.
Вітальне слово дійсно питання чистою такою совістю поприкидали <laughs> відпочинок далі.
Верховна Рада України 20 червня минулого року ратифікувала Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами.
Фахівці та експерта також суду судом справ по видачі самі, зокрема, є,
Для забезпечення виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань Україна наразі має внести зміни до національного законодавства з урахуванням положень конвенції.
але та повномасштабна, яка розпочала вашій нашій команді, яка представлена
Відповідні законопроекти обговорили народні депутати, урядовці, представники інших гілок влади.
Стамбульська конвенція, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона працює як в мирний час, так і під час війни, і під час конфлікту. І ті ідеї, які закладені в рамковій програмі, вони є дуже важливими для нас.
відомства для вирішення, тому що чергу.
Під час обговорення законопроєктів народна депутатка України Нелі Яковлєва зазначила, що положення документа
І, власне, ми працювали тоді і
Дякуємо вам за підтримку і документ, але він важливий, нормальна тема.
передбачають, що відсутність судових рішень, якими доведена вина у вчиненні домашнього насильства або відсутність доказів для притягнення кривдника до відповідальності, не є підставою для відмови у видачі такого припису.
Тут я хотіла би подякувати Комітету Ради Європи, це орган Ради Європи.
ми сьогодні обговорюємо достатньо вузькі секторальні питання, але при цьому надзвичайно важливі з точки зору комплексної імплементації Стамбульської конвенції у наше законодавство. І коли ми говоримо про обмежувальний припис, то, безумовно, ми говоримо про питання домашнього насильства, захисту жертв домашнього насильства, що наше спільне завдання є таким, щоб зробити, щоб жертви домашнього насильства вони стали видимими і щоб справедливість для них була поновлена.
Ми всі, який,
Другий проект закону стосується вдосконалення механізму реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства щодо громадян України за кордоном.
суспільства діалогом результатами.
Зараз є як ніколи важливим питання консолідації всіх політичних партій і зусиль саме в імплементації Стамбульської конвенції і упорядкування нормативних актів в національне законодавство.
Те, що програма дійсно масштаб Стамбульської конвенції в українське законодавство є дієвим і ефективним.
Своєю чергою, народна депутатка України Марія Мезенцева зазначила, що Комітет євроінтеграції буде підтримувати ці законодавчі ініціативи.
Ми не просто беремо норми Стамбульської конвенції, копіюємо, впроваджуємо, прописуємо. Це дійсно має нагальну потребу прямо зараз. Особливо це також стосується і деокупованих територій, і те, що ми побачимо Дай Боже, найближчий час, а ви знаєте, що багато квадратних кілометрів вже звільнюють сили оборони. Ну і, звісно, ті жінки, чоловіки, діти, які повертатимуться як в стані і в статусі жертв різних форм воєнних злочинів.
Після ухвалення цих документів дипломатичні представництва та консульські установи України зможуть здійснювати заходи у сфері запобігання і протидії домашньому насильству. Відтак вони зможуть надавати всебічну допомогу нашим громадянам, що постраждали від таких злочинів за межами країни. Реформовані центри зайнятості мають працевлаштовувати та перенавчати. У цьому переконаний перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк. Він зазначив, що центр зайнятості з одного боку це має бути сервісна служба, яка пропонує вакансії, а з іншого боку, спільно з Міністерством освіти займатися перепрофілюванням, перенавчанням людей на ті фахові спеціальності, які сьогодні вже потребує економіка.
Треба працювати на випередження, бо після нашої великої перемоги, ми впевнені, буде бум, економічний бум, і до нас в державу зайдуть інвестиції, представники міжнародних серйозних корпорацій. І тоді буде конкуренція нашого вітчизняного бізнесу і також тих, хто прийде і буде пропонуватиме більшу зарплату.
Саме через це держава має бути готова до такого виклику, переконаний парламентар. Нині центр зайнятості вже прогнозує, фахівці яких спеціальностей будуть найбільш затребувані. Мова йде про будівельників та представників робітничих професій. Система закупівель повинна мати червоні прапорці для розпорядників публічних коштів. На цьому наголосив голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. Парламентар пояснив, що система закупівель «Прозоро» побудована таким чином, що вона визначає не те, що хтось купує, а як. Тобто через заявку вказує цю продукцію.
Проблема набагато комплексніша, ніж вона здається, і коли ми занурилися в то, чи можна було би розвести ці закупівлі, деталізувати їх, дати більше інформації назовні, тобто на самому сайті, зазначати на модулі, для чого це робиться, для якого органу, для яких намірів, для яких цілей, то ми з'ясувалося, що є певні обмеження щодо цього.
Задля вирішення цього питання народні обранці планують законодавчо встановити чіткі межі та рамки для розпорядників публічних коштів, щоб уникнути скандалів у закупівлях. Потрібно зберегти ті об'єми, які ми вивозили, і ні в якому разі не зменшити. На цьому наголосив член комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Сергій Лабазюк. У зв'язку з тим, що закінчився термін дії зернової угоди між Росією, Україною та Туреччиною, вітчизняний бюджет та агросектор недоотримує кошти. Втім, парламентар переконаний, що мова про поступки агресору не йтиметься.
А чи варто нам якимось чином домовлятися з Росією? Категорично ні, тому що ми маємо два фронти.
У нас є основний фронт, це та, де на лінії бойових дій, і ми не можемо сьогодні відступити ні на крок і тим більше про щось домовлятися з агресором. Але ми розуміємо, що в нас є інший фронт, економічний, який не менш важливий, але ми маємо в першу чергу орієнтуватися на наших військових і дивитися, як зробити, щоб там не втратити. Тому для агросектора сьогодні дуже складний період, тому що йдуть жнива, збирається врожай, і потрібно мати змогу його реалізовувати.
Наразі триває робота над налагодженням альтернативних варіантів доставки зерна для продажу іншим країнам.